Після завантаження ви отримаєте ось такий файл. Даний файл треба скопіювати в папку з програмою. Знаходиться вона по замовчуванню в диск C, Program Files, MIFTests. Для зручності, щоб файли тестів не скидати в корневу папочку, ми зробимо тут для неї папочку. Наприклад, назвемо її тест. І відповідно сюди ми скопіюємо даний тест. Всі наступні тести, які я буду створювати, викладати на нашому сайті, ви можете прямо в цю папочку зберігати для зручності. Даний тест. Даний тест містить певну кількість запитань, які розділені на чотири рівні. Ось ви бачите, тобто різні варіанти. Один варіант відповіді, кілька відповідь на малюнку і так далі. Вказувати скільки питань і так далі можна в настройці самого тесту, з кожного рівня скільки запитань, ну і вага кожного запитання. В сумі має бути сто відсотків з кожного рівня, щоб всі питання відповіді нормально оцінювалися. От. Кількість запитань ви тут можете загального для того, всього двадцять запитань, наприклад, у нас виходить, а тут їх десь порядка двадцять шість, ось двадцять шість запитань. Тобто можна всі вказувати з кожного рівня більше, менше, можна взагалі рівні не вказувати і так далі. Далі. Після того, як ви завантажили тест в папочку MIFTest, папку тест, тепер в адмінчастині ми повинні вказати папка з тестами, де вона у нас знаходиться. Вона знаходиться на диску C, в папочці Program Files, шукаємо папочку MIFTest, папочка Tests. І ось ви бачите, у нас вже з'явився сам тест. Відмічаємо і запускаємо для дітей перевіряти знання.